Продам садовий трактор газонокосарочка японської фірми Iseki SGR19. Ручка має великий травозбірник. Ось такий. Повна гідравліка на ньому є. Рульове на гідравліці. Коса піднімається, опускається також на гідравліці. Кош відсипає також гідравлікою, тут гідроциліндр стоїть. Двигун у ній дизельний, трьохциліндровий. Потужність двигуна 20,5 кінських сил. Має всього напрацьованого 1030 мотогодин. Що для такої косарочки, то взагалі дуже мало. Має блокіровку заднього диференціалу. Ось тут вона включається. Я все вам продемонструю, покажу. Ще ось велика така турбіна стоїть. Привід іде вал відбору на неї. Так заводиться, гріємо свічки. Двигун працює взагалі прекрасно в ній. Ось так працює гідравліка одним пальчиком. Вмикається турбіна. Турбіна працює. І ось тут вмикається коса. Коса йде привід через кардан. Ось так вмикається. Все працює прекрасно.
Коса широка, 1,40 м, три великі ножі стоять. Коса дуже потужна, дуже тяжка. Маркування даного трактора. Як бачите, рама зроблена потужно догори. Під низом стоїть коробка, редуктор, акумулятор, бак. Тут шланги на гідравліку безрозйомні, можна підключати, що хочете. Як їхати, передня лапка допереду їхати, лапка дозаду, ну і тормоза. Ось такий апарат. Спереді такий великий противовес стоїть.